Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І, як зазвичай, за традицією, кожного ранку у нас іде спочатку карта дня. Тому вибирайте, мої дорогенькі, свою карту. Можливо, хтось з вас знайде тут підказочку, пораду, ось, якусь допомогу, можливо, на сьогоднішній день. І так, перша, друга і третя карта. Завжди вибирайте інтуїтивно, не спішіть, залишайте собі час, натискайте на паузу, щоб вам ніхто не заважав. Якщо не можете вибрати, беріть всі. І тоді ввечері можете порівняти, підходить чи ні. І так, карта номер 1. Хто вибрав першу карту? По-перше, це дуже важливий день у вас сьогодні. Важливий вибір. Чому? Тому що це старший аркан. Старший аркан нам говорить про те, що це щось дуже важливе, що це якась закономірність, можна так сказати, що це мусить відбутися. Ви дійшли до цього пункту, коли вам потрібно зробити якийсь вибір. А вибір піти на роботу чи залишитися вдома з дітьми. А вибір переїхати кудись туди, чи сюди, чи залишитися тут. Це дуже важливий день для вас. Тому приділіть цьому вибору, який саме сьогодні у вас буде, як сказати, трохи часу, приділіть енергії, уваги, можна так сказати. Це день може бути і закоханих, тому що у нас закоханих карта. Це може бути знайомство, партнерство, підписання якихось документів так само може бути, обоюдне, як то кажуть, по любві. Ось, одруження і тому подібне. Це все може йти до цієї карти. Карта номер 2. А тут у нас, здається, четвірка мечів. А четвірка мечів говорить нам про якусь паузу, про, ну, це вже не є старший аркан, як тут був, але все рівно у вас тимчасова передишка. У вас, знаєте, от як ведмідь лягає спати на зиму в спячку, отак і вас. Можливо, погода на вас впливає, можливо, переробилися, вам потрібен відпочинок в якійсь справі, чи то судова справа, чи то якась справа по роботі, чи то вдома ви нестача енергії, а можливо, хтось захворів з вас, теж може бути. Ця карта говорить про період, який ви повинні заспокоїтись, відпочити, взяти перерву до всього, щоб набратися сил, щоб вилікуватись, щоб виздоровіти, щоб набратися енергії і знову можна йти в бій, тому що наступна карта у нас п'ятірка мечів, а це війна вона називається. Тому відпочиньте, наберіться сил. Можливо, хтось у вас, ви побачите, наприклад, знайомого, хто приїхав з фронту перепочити. Теж може програтися і так. Карта номер 3. А тут у нас п'ятірка Ні, четвірка. Теж четвірка. Шрифт дуже такий, не дуже зрозумілий. Дивіться, четвірка кубків. Четвірка кубків теж говорить про якусь трошечки апатію, трошечки неуважність. Людина замріялась, людина вже щось переїлась, чогось наїлась, перепилась. Знаєте, це може бути навіть перенасичення інформації в просторі, тобто новинами, занадто багато їх вже було, вам вже не хочеться, вам хтось пропонує щось, послухай, подивися, дивися, тут є це, дивися, є то. Вам може Всесвіт так само пропонувати якісь можливості, якісь пропозиції, якісь шанси, але ви їх не бачите, ви вже перенасичені цим всім. Взагалі-то карта каже, зверніть увагу, тому що ці шанси можуть бути дуже важливими для вас. Ось якось так. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, побажання. Бажаю вам усім, мої любі, гарного дня, чудового настрою. Дивіться, бережіть себе, своїх ближніх, уважайте. Не знаю, чому так кажу, значить, уважайте. Ось, і напишете мені, чи права я, чи ні. І, мої дорогенькі, тільки разом до перемоги. На все добре, мої любі. До зустрічі!